Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Ці люди не розуміють, що камеру потрібно замалювати перед тим, як показати своє лице. Показав їй, як вона виглядає збоку. Ці люди прийшли додому, пахнучи котом, що дуже не сподобалось їхньому власному котику. Щасливого Різдва, Нана і Марко. О, дякую, Нана. Там, здається, є якісь гроші трохи. Ой, справді. Ці риби вдають якихось демонічних істот, щоб відлякати хижаків. Вітаю, я ваш сусід. Ваша дружина зраджує вам щодня, коли ви від'їжджаєте на роботу, якийсь Нісан припарковується за три будинки від вашого. Чоловік іде до вашого будинку і заходить через задній двір. Окей, ваша дружина розумна, але вона невірна. Я збираюсь йти цією дорогою, хоч я тут не живу. Гей! Якщо ви не знали, Макдональдс відкриває новий ресторан без жодних касирів. Вони все ж матимуть людей, які готуватимуть їжу, але всі транзакції будуть автоматизовані. Таким чином, ви просто замовляєте їжу, йдете до віконця і забираєте її. Ось і все. Це кінець цього відео. Хорошого вам дня!